Вітаю, шановні колеги! Моє методичне питання – розвиток творчих здібностей у дітей дошкільного віку, дизайн та декорування. Сьогодні я ознайомлю вас із яскравим прикладом розвитку творчих здібностей – це картини на столі. Спочатку важливо навчити діток створювати прості силуети, прикрашати їх, доповнювати, розглядати, ділитись враженнями, прикрашати квітами, природним матеріалом, насінням, овочами. Картину можна доповнювати різними деталями. Ось, наприклад, синички, або використати один колір жовтий, або цифри, або допомогти синичкам знайти своє деревце, розглянути геометричні фігури, порівняти їх. Флористичні аплікації теж дуже цікаві дітям. Кожна деталь важлива, і кожна деталь створює цілу картину. Навіть використавши один колір, можна взяти різні відтінки, природний матеріал, форми. Це все створює творчий настрій для дітей. Декорування одягу дуже подобається дівчаткам. Сюжетні картини краще підійдуть для читання оповідань, де з'являються різні персонажі, де відбувається певний сюжет. Картини на столі цікаві тим, що можна доповнювати, прибирати або ж запрошувати персонажів до своєї картини. Природний матеріал – це яскравий приклад кольорів, відтінків, форм. Об'ємні картини на столі дуже гарні, а головне – це прояв творчості, уяви, фантазування, де кожному персонажу можна дати своє ім'я, вигадати історію, прикрасити одяг, запросити друзів. Кожна деталь важлива.
Яскраві кольори неповторні для картини. Природа дарує нам багато відтінків, багато форм. Сенсорний матеріал потрібен для розвитку дрібної моторики рук. Оригінальні персонажі, прикрашені різними деталями, виглядають дуже цікаво. Бажаю усім нових творчих ідей. Дякую за увагу!